Доброго дня! У нас сьогодні на ремонті Sat-Integral, тюнер Sat-Integral SP-1329 HD COMBO. Проблема де цього тюнера в цьому тюнері, що він включається, тільки горить знак включення і не реагує ні на кнопки, ні на пульт, ні на що. Будемо розбирати і дивитися. І так, ми його розібрали і будемо робити перші заміри. 5 вольт немає. Замість 5 вольт 4,3. На мікросхемі пам'яті 1,57. Як бачимо, напруги заменші. Будемо знімати. Але дуже є напруги, але дуже занижені. Дивимося на вході. Замість 12 вольт 4 на вході. Значить, проблема адаптадорів. Міряємо сам адаптадор. 12,25. Підключаємо блок живлення, міряємо знову. 4. Значить, цей блочок поганий. Цей блочок вийшов з строю. Пробуємо інший блок живлення. З цього тюнера скільки видає? 12 вольт. Підключаємо. О, запустився. Запустився. Значить, проблема в блоці живлення.
І так, ми взнали, що проблема в блоці живлення. Він видає 12 вольт, але під нагрузкою, коли підключається до тюнера, падає до 4 вольт. Будемо його розбирати, дивитися, що з ним. Піднімаємо. Кручуємо болтик. Викрутили тепер. Візуально видко, що цей конденсатор трошки підпух. Будемо його міняли. І так, ми замінили конденсатор, зараз будемо пробувати, як воно працює, як воно буде працювати.
Так, зібравши цей блок живлення, підключаємо до тюнера і дивимося. Запускається. Значить, проблема була в блоці живлення, в якому конденсатор вийшов з строю, і в результаті блок живлення в холостому ході давав 12 вольт, під час нагрузки, коли з'єднувався з тюнером, просідав до 4 вольт, і тюнер не включався. До побачення, до слідуючих відео.